Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про те, наскільки сильно е, польські можновладці стурбовані тими законами і тими діями, які е, зараз приймає Україна для тих українців, які знаходяться за кордоном. Ми про це говоримо вже багато днів. Зараз є е, багато, скажімо так, думок саме від польських міністрів, і бачимо, що на сьогоднішній день, на щастя, всі вони знаходяться на стороні громадян України, які знаходяться на території Польщі. Це є дуже добре. Ми зараз розберемо всі ці заяви. Я думаю, це важливо для розуміння всіх українців, які проживають на території Польщі або збираються сюди приїжджати для того, щоб жити. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, і цих ботів ви можете бачити просто сотні. Під кожним відео на моїй сторінці ви можете перейти на головну і подивитись у всіх інших там старих відео, наскільки багато там цього хейту, ненависті, однакових коментарів. Я це просто не встигаю видаляти, тому якщо підтримаєте відео позитивним лайком, позитивним коментарем, це буде дуже добре. Дякую вам. Отже, давайте почнемо з першої заяви. На мою думку, вона важлива. Це заява міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, тому як він назвав етично неоднозначною можливість, можливу участь в Польщі в поверненні українців додому. Декілька днів тому міністр оборони Польщі Кошіняк-Камиш заявив про те, що йому не подобається, що українські чоловіки розважаються по польським розважальним закладам і треба їх всіх повернути додому, бо вони сидять тут, жирують по барам, а він і це не подобається полякам. Заява максимально популістична і дуже добре, що міністр оборони не має абсолютно нічого спільного з взаємодією з українцями, які на, на території Польщі проживають. Інша справа – це Радослав Сікорський, який, власне, до цього має пряме відношення, бо він є міністром закордонних справ. Допомога Україні в поверненні українців мобілізаційного віку додому для Польщі може бути етично неоднозначною. Про це він заявив в ефірі Т В Н двадцять чотири і заявив, відповідаючи на запитання, чи Польща допоможе Україні в перевезенні українців мобілізаційного віку додому. Він сказав так. Тут Україна, Україна дійсно має прийняти, проявити ініціативу, тому що для нас це етично неоднозначне питання. Хоча, звісно, ми розуміємо, що Україна потребує своїх захисників, щоб, батьків, щоб захищати батьківщину, зазначив Сікорський. За його словами, поки що йому невідомі українські ініціативи після ухвалення закону про мобілізацію, але при цьому він заявив, що коли в грудні двадцять третього року він вперше відвідав Україну, то Розмови з приводу врегулювання цієї ситуації були дещо іншими, і йому обіцяли зовсім інші ініціативи, які будуть спонукати українців повертатись додому. А саме, що українська влада матиме довідку для своїх громадян про те, що хтось має врегульовані відносини з військовою службою, а хтось не має. І вони просили, щоб тим, хто не має такої довідки від української влади, не продовжували соціальні виплати, зазначив Сікорський. І він назвав цю ідею цікавою. І справді це цікава ідея, але бачимо, що, по-перше, жодних виплат для чоловіків з України в Польщі немає. Давайте почнемо з цього. А по-друге, фактично Сікорському сказали одне, а зробили зовсім інше, бо вони зрозуміли, що цим таким пунктом і якимись довідками точно нікого додому не повернеш. Раніше посол України в Польщі Василь Зварич заявив також в Т Ф В Н двадцять чотири, що Київ не звертався до Варшави з приводу повернення українських, українських чоловіків додому і цього робити не збирається. Але ми бачимо, що інколи слова не відповідають діям. Тому бачимо, що Сікорський поки що знаходиться в нерозумінні, що відбувається, і треба просто спостерігати за ситуацією. Далі, наступне це, наступним виразився міністр освіти Польщі Даріуш Вічорек. І він говорить, що Міністерство науки і вищої освіти Польщі аналізуватиме ситуацію з українськими студентами, які перебувають, перебувають в країні в контексті ухвалення України закону про мобілізацію. Міністр зауважив, що консультуватиметься з цього приводу з Ем Зе Ес Польщі та Міністерства освіти України. Говорить наступне. Треба це проаналізувати. На цей момент особливої загрози ми не бачимо. Нам, мабуть, доведеться поговорити з міністром освіти і науки України з цього приводу і подивитися, як українська влада підійде до питання щодо студентів, оскільки вони розпочали навчання в Польщі і перебувають на другому або третьому курсі, ті, хто має зараз вісімнадцять років. Щоб, то було б добре, щоб вони закінчили своє навчання. Він також уточнив, що в Польщі на сьогоднішній день навчаються близько п'ятдесяти тисяч студентів з України. Вони мають паспорти, студентські візи та посвідки на проживання в Польщі, чинність яких продовжують в воєводських установах. Він також констатував, що дана справа з законом про мобілізацію з українськими студентами для їх міністерства є абсолютно новою і в ній потрібно добре розібратися для того, щоб розуміти, як легалізувати, скажімо так, цих студентів в подальшому. Далі. Наступна, наступна, якби, наступний момент – це Міністерство внутрішніх справ, яке повністю розбило вщент заяву Косіняка-Камиша, міністра оборони, з приводу того, що потрібно повертати чоловіків мобілізаційного віку додому, попри те, що вони цього, наприклад, робити не хочуть, робити це силою. Але міністр внутрішніх справ заявив, що жодних повернень не буде, що Польща не буде видавати ані чоловіків, ані навіть їх дані не буде передавати українській стороні і ніякій іншій стороні, бо це є справа приватна. І тут бачимо, що міністр внутрішніх справ, який напряму має відношення до е, українських біженців і до їх подальшої долі, він також знаходиться на стороні українців, які вибрали, наприклад, на сьогоднішній день перебувати в Польщі. Як би кому не хотілося, як би хто там в коментарях не кричав, що всі їдьте додому, то не сьогодні, скажімо так, вам радіти, не сьогодні вам бути щасливими в тих самих коментарях. От, тому він сказав, що е, такого не буде. На сьогоднішній день ніхто заяву Косіняка-Камиша, міністра оборони, більше не коментував, але бачимо, що це була якась його особиста думка, яка не має нічого спільного з думками інших міністрів, які е, його думку максимально не розділяють. І е, в кінці кінців, що ми можемо підсумувати? По-перше, що на днях буде продовжено тимчасовий захист для українців, які знаходяться в Польщі. По-друге, що польські міністри, польська влада знаходяться на стороні українців, вони не збираються порушувати е, там права людини фактично, так, є Європейський суд з прав людини, і вони якби положення, всі положення прав людини вони порушувати не будуть, вони будуть їх захищати, і вони розуміють, що, по-перше, якщо зараз відправити всіх чоловіків мобілізаційного віку в Україну, то польські підприємці просто почнуть закриватись, закривати свої підприємства, перестануть платити податки. По-друге, робочих рук, особливо чоловічих, в Польщі і так не вистачає. І якщо зараз усугубляти це і відправляти чоловіків додому, то, по-перше, якусь частину вони відправлять, всі інші просто виїдуть до Німеччини та до інших країн Є С, або взагалі виїдуть з Є С, і вони втратять ці робочі руки, і в них буде ще більша е, криза в е, підприємців, які і так не можуть собі знайти нових працівників. Тому бачимо, що хто б і які там заяви не робив, які би там Косіняки-Камиші не розказували, що їм не подобається, що українські чоловіки відпочивають е, в Польщі замість того, щоб бути на фронті. Е, загальний вектор польської влади, він є е, досить рішучим, він є досить тверезим і він є, на мою думку, е, досить зрозумілим для всіх українців, які в Польщі проживають. І це дає можливість е, бути спокійним за те, що завтра вас, наприклад, ніхто з країни там не депортує насильно в, під конвоєм до польсько-українського кордону. Тому, друзі, маємо на сьогоднішній день такі ось новини. Свою думку пишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!